Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна. Сьогодні у нас відео на тему якісні та відносні прикметники у англійській мові. Сьогодні ви зрозумієте різницю між якісними та відносними прикметниками і прослухайте уривки з фільмів, щоб вчитися сприймати англійську на слух. Давайте розпочнемо. Якісні та відносні прикметники англійською мовою буде звучати так: Qualitative and relative adjectives. Qualitative – якісний. Подивіться, як вимовляється. Послухаємо це слово. Британський варіант,
Qualitative.
американський.
Qualitative.
І прикметники в англійській мові поділяються на якісні та відносні. В українській мові є ще присвійні, а в англійській мові їх немає. Якісні прикметники називають ознаку предмета чи особи безпосередньо, тобто без урахування належності до іншого предмета чи особи. Наприклад, kind – добрий, dark – темний, happy – щасливий. Ми просто описуємо предмет, ми не кажемо, кому він належить. Відносні прикметники вказують на матеріал, національну приналежність, відношення до місця, часу, галузі, знать, міжособові зв'язки тощо. Як правило, відносні прикметники не утворюють ступенів порівняння. Наприклад, golden hair – золоте волосся, wooden house – дерев'яний будинок, wooden – дерев'яний. І ми ж не можемо сказати дерев'яний, дерев'яніший, найдерев'яніший. Це неправильно звучить. Тому от такі слова не мають ступенів порівняння.
Wooden.
Wooden.
His monthly salary is not that high. His monthly salary. Salary означає зарплата. Monthly – місячна. Month – місяць. Monthly – місячний. His monthly salary – його місячна зарплата, is not that high. Is not that high. Не така висока. Послухаємо слово salary – зарплата.
Salary.
Salary.
Присвійні прикметники, на відміну від української, в англійській мові відсутні. Приналежність предмета позначається за допомогою іменника у присвійному відмінку. Ми вже вивчали іменники у присвійному відмінку possessive case. Я вже знімала відео на тему possessive case, присвійний відмінок, я залишу на нього посилання десь там вгорі. Ви зможете перейти, якщо хочете. Наприклад, батьківський дім parents' house. І зверніть увагу, батьківський мається на увазі одного із батьків. Parent – це хтось один із батьків. У нас так конкретно такого слова немає. Parent. І додаємо апостроф і S, тому що якби б слово було в множині parents.
Ось parents – батьки. То для того, щоб поставити у присвійний відмінок це слово, нам просто потрібно додати апостроф. Вийшло б ось так. Parents' house. Parents' house – це дім одного із батьків, бо було parent. Ось. А тут parents' house – це дім обох батьків. От я тільки що звернула на це увагу, якось раніше не замічала. І перейдемо до англійської на слух.
A little wooden boy. A little wooden boy.
A little wooden boy – маленький дерев'яний хлопчик. І повторіть це речення вголос.
You're always so kind.
Kind.
You're always so kind.
Kind.
You're always so kind. Kind – ти завжди такий добрий. І він перепитує добрий. Також цей міні-діалог повторіть вголос. І останній уривок.
She's a smart little thing. Smart. She's a smart little thing. Smart.
She's a smart little thing. Вона розумна маленька річ. Smart, вона там ще раз повторила. Розумна. І це речення повторіть вголос. Тепер прослухаємо всі уривки ще раз.
A little wooden boy.
You're always so kind.
Kind.
She's a smart little thing. Smart.
Повторимо цілих два слова, яких ми сьогодні вивчили. Wooden – дерев'яний і salary – зарплата. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне, хоча воно було невелике, але хоч трішки тут інформації було закладено. Пишіть свою думку, чи хотіли б ви, щоб і надалі були, ну не завжди, звісно, не завжди, але іноді і надалі були отакі от короткі відео. Тому пишіть свою думку і ставте вподобайки, якщо вам це відео сподобалося, і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!